Цікаве кольє, біколорне кольє з перлин майорка, це штучні перли, та ланцюжків. Булавка декоративний елемент, вона велика і не розстібається. Ось дивіться, ланцюжки нержавіюча сталь. Застібка отакий карабін. З обох сторін ланцюжки подвійні. Прикраса дуже гарно виглядає під сорочку, якщо надіти під комірець. Але можна надіти на будь-яку одежу. Кручу, верчу його в руках, щоб краще ви побачили, як це все виглядає. Бо воно складне, дійсно складне. Ось так. Ось так ще раз майорка поближче. Правда, гарно сяє. І поближче булавка. Ось так. А зараз покажу, як виглядає на мені. Вриваюсь в кадр з новим кольє. Тут штучні перли майорка, ланцюжки з нержавіючої сталі, біколорні золоті і сріблясті, і булавка. Це декоративний елемент, вона не розстібається. Отак виглядає, дивіться, як гарно. Ланцюжки подвійні з однієї сторони і з другої сторони. Зараз поміряємо на мені, як буде виглядати. Така цікава, така гарна музика за кадром грає. Вівальді літо. Ось так. Трохи поправимо булавочку на бік, щоб гарно виглядала. Ой, така музика. Мабуть, зараз вам на скрипочці зіграю. Дуже-дуже мені ця музика подобається. Маестро закінчив, а далі тільки фото.